Розбазарювати комунальне майно – то за безцінь. А як дати ветеранським організаціям простір, то, будь ласка, платіть гроші. Саме так діє луцька влада, на чолі якої ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук. Про це заявила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, на засіданні виконавчого комітету Луцькради дев'ятого жовтня розглядали різні питання, зокрема й надання приміщень для ветеранських організацій Луцька. І яким же здивуванням було, що одній організації дали приміщення за безцінь, а на іншій вирішили заробити. Увага! Заробити на ветеранській організації під час війни. Ви спитаєте, чи соромно луцькій владі за такі рішення? Ми припускаємо, що ні. А тепер давайте трішки фактів. У вересні цього року комунальне приміщення на вулиці Львівській у Луцьку, вартість якого оцінили в понад один і сім мільйона гривень, продали всього-навсього за двадцять шість тисяч гривень. Мова йде про підвал на вулиці Львівській, шістдесят три А, який має окремий вхід та вільний під'їзний доступ. Торги, якщо це можна так назвати, тривали близько семи годин, і за весь час один і сім мільйона гривень, які могли наповнити бюджет громади, просто згоріли. Так чи не було доцільніше луцькій владі на чолі з Поліщуком передати приміщення ветеранам, аніж віддати його комусь всього лиш за двадцять шість тисяч гривень? Питання, звісно ж, риторичне. На підвалі на Львівській луцькі чиновники не зупинилися. Наступною, так би мовити, жертвою стало приміщення колишньої громадської вбиральні, що на проспекті Волі вісім Б. Його теж вирішили продати, але ще невідомо за скільки. От тільки для чого? Там міг бути чудовий магазин чи майстерня. Приміщення на Волі, до прикладу, могли б віддати безплатно чи за одну гривню оренди ветеранській організації та покласти на неї обов'язок привести приміщення до ладу. І так, в Луцьку з'явилася б ще одна цікава локація. Але це тільки ми так думаємо, адже в мера Поліщука, ймовірно, свої плани на комунальне майно. Бо ж, враховуючи ситуацію з об'єктом на Львівській, то можна сказати, що ціль у луцької влади – майно просто роздати. А от що далі з ним буде і чи є з того користь місту, нікого не хвилює. Врешті повернемося до виконавчого комітету Луцькради. Під час засідання дійшла справа до виділення приміщень для ветеранів та організацій, які працюють з нашими воїнами. Ось два рішення виконавчого комітету Луцької міської ради від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Враховуючи звернення заявника, виконавчий комітет міської ради вирішив погодити відділу управління майном міської комунальної власності Луцької міської ради укладення договору оренди нежитлового приміщення загальною площею шістдесят один квадратний метр, що на проспекті Волі, двадцять три у місті Луцьку, з комунальною установою «Хаб Ветеран» на термін із дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять шостого років. Зобов'язати орендодавця та орендаря в десятиденний термін укласти договір оренди, встановивши річну орендну плату в розмірі однієї гривні.
А тепер друге рішення.
Погодити відділу управління майном міської комунальної власності Луцької міської ради укладення договору оренди нежитлового приміщення загальною площею дев'яносто дев'ять і чотири квадратних метри, що на проспекті Волі вісім у місті Луцьку, з громадською організацією «Спілка ветеранів російсько-української війни» на термін із дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять шостого років. Зобов'язати орендодавця та орендаря в десятиденний термін укласти договір оренди, встановивши, що розмір річної орендної плати за розміщення громадської організації складає чотири відсотки від вартості нежитлового приміщення, визначеної експертним шляхом. Місячна орендна плата становить тринадцять тисяч триста тридцять шість гривень.
Як цікаво виходить, чи не так? Невже луцька влада ділить ветеранів на тих і інших? І як так вийшло, що комунальному підприємству Луцької міської ради, яка опікуватиметься нашими воїнами, виділили приміщення за одну гривню на рік, а спілці, яку заснували самі ветерани, дісталося приміщення за чималу орендну плату? Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій зазначила, що дуже обурена такими рішеннями виконкому і категорично проти ось такого розділення наших воїнів.
Ветерани мають мати вже давно такі приміщення, де вони могли би збиратися, щось обговорювати своє, згадувати свої події про те, що вони хочуть, можливо, там кави попити, ще щось. Ну, це мало бути би їхнє таке от приміщення, територія, де вони могли б збиратися. Одинадцятий рік війни. Майже три роки вже повномасштабного вторгнення. Нічого цією владою не було зроблено. Абсолютно. І разом з тим, коли ветерани, приходячи з війни, створюють громадські організації, хочуть самі для себе створити той осередок, де вони могли би збиратися і працювати, ну, для себе. Влада нічого не зробила до сих пір, а зараз ще їм ставить такі перешкоди. Ну, я все ж таки рахую, що це перешкода в розмірі, що люди мають, ветерани мають платити кошти.
Депутатка переконана, що це ніщо інше, як звичайнісінька неповага до наших захисників та захисниць.
Такого не повинно бути.
Має бути одинаковий підхід, має бути розуміння в тому, що ми маємо вже сьогодні мати перелік об'єктів комунального майна і казати нашим громадським організаціям, ветеранським, вона буде ще не одна створюватися, і казати, ви отут можете вибрати, що вам підходить, і ми вам надамо за гривню, щоб ви мали можливість там займатися. Можливо, прийдуть хлопці ті, які захочуть щось зробити спортивне для того, щоб реабілітувати себе і допомагати своїм побратимам. Це можливо бути ще щось інше.
Тож Алла Наточій запевнила, що на наступній сесії Луцької міської ради вона з колегами буде порушувати питання цих приміщень для ветеранів і рішення виконкому. Каже, ветерани та ветеранки віддали своє здоров'я та час, аби ми жили на Волині спокійно. Тож місцева влада має лише сприяти їхньому добробуту та розвитку.